Добрий день всім. Дуже дякую організаторам за запрошення, за можливість поділитися досвідом. Я сьогодні тут, щоб розповісти вам про те, як український бізнес, я думаю, що ви всі теж чудово це знаєте, справляється в останні три роки з викликами, які є перед нами, і про те, як ми в нашій компанії перетворюємо ці виклики на успішні рішення і успішні кейси. Презентація доволі велика, я думаю, що організатори в подальшому її, <laughs> її дадуть до неї доступ, от, тому теорію я буду опускати. Е, окрім того, що я є директором компанії «Технопак», я є практикуючим адвокатом, тому усі ці історії про гранти завжди розглядаю з, і з практичної точки зору, як бізнесмен, і з юридичної точки зору. Розповім вам про компанію «Технопак». «Технопак» – це сімейний бізнес у другому поколінні. Цього року нашій компанії тридцять років. Ми спеціалізуємося на виробництві полімерної упаковки. Звучить, я думаю, зараз дев'яносто п'ять відсотків з вас не зрозуміли, про що я говорю і що ми робимо. Але насправді, презентуючи нашу компанію, я дуже часто люблю говорити, ви сто відсотків, напевно, про нас не чули, але я переконана, що у вас вдома точно є наша, є наша продукція, <laughs> тому що ми виготовляємо упаковку в багатьох можливих її формах і вимірах. І те, що ви зараз бачите тут на фото, є одним із прикладів. Якщо я відкрию ваш холодильник, бо я цього точно не буду робити, то там точно я знайду приклад нашої продукції, оскільки ми співпрацюємо з абсолютно різними е, галузями української промисловості. Ми пропонуємо не просто упаковку, ми пропонуємо рішення для відповідних галузей. Це є рішення для продуктів харчування, для побутової хімії, фармацевтики, кормів для тварин, супермаркети, захисна упаковка. В час війни ми пакуємо навіть е, амуніцію для наших військових і дуже багато е, виготовляємо упаковки для дронів і тому подібних е, речей. Тут є лінійка наших продуктів, не буду заглиблюватися е, в те, що ви можете зустріти. Якщо комусь це цікаво, то я є тут і можу допомогти. Як я зазначила, ми є тридцять років на ринку. В нас є власне виробництво, ми співпрацюємо з найкращими європейськими виробниками сировини, європейськими і українськими, теж в Україні теж є виробники сировини. І, відповідно, це дає нам змогу пропонувати нашим клієнтам конкурентні ціни. Ми маємо сучасне швейцарське, польське, італійське обладнання, професійний колектив. І, як на мене, все най-най-най-най найкраще. Я дуже люблю і дуже пишаюся. Це сімейний бізнес, який мені в силу життєвих обставин не дуже приємних довелося очолити у дві тисячі двадцять другому році. Осінню двадцять другого року, після смерті мого батька, мені довелося стати директором компанії «Технопак». Залишити, фактично залишити юридичну практику, якою я займалася п'ятнадцять років і очолювала адвокатську компанію, і прийти сюди. Осінь двадцять другого року. Інфляція, відключення електроенергії, Мобілізація частини працівників, відмова європейських постачальників співпрацювати без стовідсоткової передоплати з українськими компаніями, відсутність електроенергії в українських виробників і взагалі не зрозуміло, що далі. <laughs> Дуже, чесно кажучи, не зрозуміло. Але єдине, що було зрозуміло, що ми точно не опустимо руки і ми будемо робити все, що можливо для того, щоб не лише втримати компанію, але й у такі складні часи перетворити ці виклики на рішення, можливості і розвиток. Так я прийшла до грантів. Е, скажу чесно, мій юридичний досвід е, давав мені таку долю скептицизму до історії з грантами, що коли мені про це говорили, я казала, ні, ні. Є така чудова е, книжка про е, бізнес Ольги Руднєвої, якщо я не помиляюся, так, якщо пригнули, то пливіть, в якій вона каже, ніколи не майте справи з державою. І от для мене гранти це було от щось таке. Ні, вибачте, ні. Але зрештою, проконсультувавшись, піднявши юридичну базу, що я теж завжди всім рекомендую, не, не робіть таких кроків з закритими очима. Зрозумійте на березі, на березі річки, що вас чекає і які зобов'язання ви берете на себе. Я зрозуміла, що я нічого не втрачаю, і можна спробувати. І тут, напевно, наступна моя порада, якщо я можу її собі дозволити дати, то я в своєму житті вважаю, що всім повинні займатися професіонали. І тому, коли ми пішли в першу нашу історію з грантом, я звернулася до професіоналів, які мені допомагали. Я дуже вдячна представникам інвестиційного офісу, які тут є, які нас консультували і допомагали з підготовкою документів і бюджету для, для нашого великого першого гранту. Але, знову ж таки, ні одна інвестиційна компанія, ні одні грантрайтери не зроблять це без вас. Якщо ви самі не маєте ідеї, якщо ви не бачите, не розумієте, не знаєте, що вам потрібно, не вірите в це і не готові переконати е, публіку, так, що вам це потрібно, то ви просто заплатите за послуги е, якоїсь компанії, яких зараз на ринку є дуже багато, і порядних, і не дуже, і на цьому вся історія е, закінчиться. Е, переваги грантів, їх дійсно є багато в кожній історії, але насправді, коли ви починаєте отримувати гранти, починаєте грати в цю гру, скажімо так, тому що це приходить азарт дійсно, от, то ви розумієте, що воно має свої плюси. Якщо ви вже маєте позитивну історію, ви отримали грант від Міністерства економіки, то коли ви подаєтеся на якийсь інший грант, і ви про це зазначаєте, це вже якийсь там рейтинг і кредит довіри ви маєте. І це дійсно дуже, дуже класно і дуже круто. Тому гранти стали для нас не просто фінансовою підтримкою, але вони дійсно стали сигналом, що ми не самі, <laughs> нас підтримують, допомагають і ми впораємося.
Е, з дві тисячі двадцять третього року, тому що так, я прийшла в двадцять другому, але певний час я потребувала, щоб зрозуміти, що куди в цій зоні турбулентності. З двадцять третього року Технопак взяв участь в шістьох різних грантових програмах. П'ять з них були успішними. Ми отримали лише одну відмову. Тому тут і зараз, тому так, стукайте і вам відчинять. Може, не всюди, але де треба, там відчинять. Е, тому тут і зараз я вам розкажу про те, що в нас було. Це були абсолютно різні програми. Е, я зазначила, що це була перша, напевно, це була перша, я так їх хронологічно і будувала. Грантова підтримка малого та середнього бізнесу від Є Б Р Р. Я подивилася, вона працює. Це дуже класна, дуже крута програма, дуже проста. Е, отут транспортний засіб Volkswagen, який ми купили за грантові кошти. Е, Є Б Р Р компенсовує банкам-партнерам. Ми співпрацюємо з банком О Т П. Е, і, м, але я бачила, що і банк Львів, напевно, і, е, інші банки також співпрацюють по цій програмі. Відповідно, Є Б Р Р компенсовує суму фінансування. Тобто ми купили, е, транспортний засіб в лізинг, але фактично суму лізингових платежів, е, нам покрили Є Б Р Р. Ну, думаю, непогано такий транспортний засіб в розтермінування на рік без вилучення великої суми коштів з обігу, так, без переплати. М, я задоволена. Який мінус цієї програми? Ви отримуєте компенсацію вже після виплати об'єкта лізингу. Тобто, все ж таки, ви повинні мати кошти, ви виплачуєте, ви платите за, ви сплачуєте лізингові платежі. В подальшому, без подачі будь-яких додаткових документів, заявок, ну, насправді тут бюрократична складова дуже мала в цій процедурі. А, через два місяці після перереєстрації транспортного засобу нам на рахунок прийшло триста тисяч гривень. Просто без, без зайвих питань. О Т П лізинг. Ми співпрацювали з О Т П лізингом в Тернополі з їхнім офісом. Е, я дуже задоволена. Дуже класна програма, і я бачу, що вона працює. Єдине, що в нашому випадку на той момент, це був двадцять третій рік, е, компенсовували десять відсотків, в межах десяти відсотків. Зараз я бачила вже інформацію, що від десяти до двадцяти п'яти відсотків компенсовують. Е, грант Мінекономіки України для переробних підприємств. Це, напевно, найбільший, <laughs> найбільша біль моя, але це дуже цікава. Це дуже цікава історія. Це була дійсно перша історія, до якої я е, найважче підходила. Мені було дійсно і страшно. Але, чесно кажучи, після того, як ми отримали, освоїли гроші, і зараз я задаю собі одне єдине запитання. Чому я просила так мало грошей? Пройшло вже два роки, а я досі себе про це питаю.
Що тут? Зараз програма змінилася в порівнянні з тим, коли ми брали в ній участь, але загальні речі є. Держава хоче підтримувати виробників. Якщо ви щось виробляєте, переробляєте, звертайтеся в Міністерство економіки. Є окрема постанова Кабінету міністрів, в якій чітко, зрозуміло все е, прописано, що, як, куди. Процедура складна, буду говорити відверто. Процедура складна, процедура е, прозора, так, але вона потребує підготовки детальної, е, збору великої кількості документів, подачі і все. Але, знову ж таки, тут е, я отримувала якусь таку людську підтримку навіть в Ощадбанку, який співпрацює по цій, по цій програмі. Ось які основні умови? п'ятдесят на п'ятдесят. Зараз, до речі, ця вимога змінилася, якщо бачите, отут умови співфінансування. Якщо обладнання українське, то сімдесят відсотків сума гранту і тридцять відсотків на власний внесок. В нашому випадку це було п'ятдесят відсотків сума гранту і п'ятдесят відсотків був наш власний внесок. Найпроблемніше для мене в цьому було те, що виробник обладнання повинен бути український. Тобто або воно виготовлене в Україні, або воно продається українським постачальником. Ну, українські постачальники, якщо продають турецьке, китайське або ще якесь, це зразу ціни ікс три, і тут просто неможливо пройти. В нас була ідея, в нас було розуміння, ми точно знали, що ми хочемо, що нам потрібно для виробництва. Ми втілили цю свою бізнес-ідею, ми розуміли, що вона дасть змогу нам розвантажити, розвантажити наше виробництво. Але насправді часу на підготовку в нас було не дуже тут. І от чому я кажу, що це найболючіший мій грант, тому що, відмотуючи назад, я розумію, що певні речі можна було, треба було би зробити краще, як я це зробила в наступних грантах. Так? Тому що, коли ми подавали документи для отримання гранту, обов'язкова вимога подання комерційної пропозиції від виробника. Ми перешукали всю Україну. В результаті знайшли ФОПа в Дніпровській області. Ну, що робити? Ну, подаємо. Ну, шансів, що ми щось отримаємо, і так не дуже багато, подаємо. І коли мені в грудні місяці під Новий рік приходить рішення Міністерства економіки про виділення нам гранту, моя перша думка – вау, клас, невже? А друга думка – цікаво, а цей ФОП ще взагалі існує, і що я буду робити, де я буду замовляти обладнання? Е, тому тут є обмеження, тут по цьому гранту є вимоги. В залежності від суми, яку ви просите, ви зобов'язуєтеся створити певну кількість робочих місць. В нашому випадку це п'ять робочих місць і збереження цих робочих місць на наступні тридцять шість місяців. Не обов'язково цих людей, але робочі місця створені і збережені. Сплата суми податків у сумі не менше суми гранту. Ну, це для нас взагалі не було проблемою, бо ми отримали мільйон двісті п'ятдесят тисяч на придбання нової виробничої лінії. І коли ми її отримали, Я поїхала в селище, напевно, Синельникове, за двадцять кілометрів від лінії фронту, де виготовлялося наше обладнання. І до того моменту, поки нам його не привезли, тут, можливо, не дуже, не дуже видно на фотографії, то я кожного дня просиналася і дивилася стрічку новин, бо воно, його виготовляли по передоплаті. Тобто я отримала мільйон двісті п'ятдесят тисяч державних коштів, заплатила своїх мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень і два мільйони відправила передоплатою в Синельниково. І кожного ранку просиналася і переглядала стрічку новин. Бомбило чи не бомбило, цілі чи не цілі. Дякувати Богу, я дуже вдячна нашому підряднику, який виконав всі свої зобов'язання, все зробив в найкращому вигляді, і ми отримали наше обладнання. Яка основна для мене перевага цієї програми? Отримання фінансової підтримки від держави у формі гранту для переробних підприємств є одним з критеріїв для визнання підприємства критично важливим. Таким чином, враховуючи, додавши ряд інших критеріїв, ми отримали статус критично важливого підприємства від Міністерства економіки України. Нічого не маю проти місцевої нашої влади, але від Міністерства економіки спокійніше. От, що дало мені змогу трошки видихнути, забронювати своїх хлопців і тьфу-тьфу-тьфу, поки що більш-менш спокійно е, працювати. Е, ще з переваг. Тут великі суми. Е, сума до восьми мільйонів. Ем, якщо не помиляюся, колись більші суми були тільки по програмах ю ес ей ді, але це якраз одна з тих програм, по якій ми отримали відмову. Тому це цікаво, це класно. Але подальша звітність щоквартальна, так, ну трошки бюрократична. Дуже смішна була зараз історія. До мене приїхали, до мене приїхали представники Ощадбанку перевіряти, чи є обладнання. Тому що раніше ми там фотографії робили, відсилали, все окей. А тут вони приїхали, мусимо сфотографувати себе, вас на фоні обладнання і мусимо поставити геолокацію. Та окей, нема питань, от обладнання працює. А в нас так будівля на куті двох вулиць стоїть. І наша адреса Ясна сорок дев'ять, а перпендикулярна вулиця Іздрика. І обладнання нове стоїть отак під стіною. І вони приходять, фотографують обладнання, ставлять геолокацію. Кажуть, ми не розуміємо, в нас іде геолокація вулиця Іздрика, а у вас ваша адреса вулиця Ясна. Що робити? Нам міністерство не пропустить, не буде звіту. Ми вилазили через все обладнання, ставали звідси, щоб сфотографувати ось туди, щоб була геолокація вулиця Ясна. Тому... Але за такі гроші, погодьтеся, <laughs> це не така велика проблема і не така велика складність. Це мій улюблений грант, якщо чесно. Як на мене, тут все було дуже дійсно продумано, гарно, і з моєї точки зору, і з точки зору організаторів і грантодавців. Дуже дякую Київській школі економіки. Створюю гранти жінкам-підприємцям на розвиток бізнесу. І тут я пішла з іншої сторони. Я знала, яка в мене є потреба. Я знала, що мені потрібен навантажувач. Я була в Німеччині на виставці, я знайшла постачальників, я знайшла те, що мені потрібно, і далі я просто шукала програми, підбирала кошти. І тому, коли я побачила інформацію про цю програму, я вже чітко знала і розуміла, що мені потрібно і на що я буду просити кошти. Я знаю, що в двадцять п'ятому році стартував другий етап цієї програми.
Що, що тут, е, що тут цікавого? Що тут все дуже прозоро, дуже чітко, дуже ясно. Особливо мені сподобалася процедура подальшої звітності. Тобто, коли ми купили обладнання, ми купляли навантажувач. Ось він, хлопці називають його наше Феррарі. Люблю його. От, е, коли ми його привезли з-за кордону, в нас були вантажно-митні декларації, інвойси, платежі, все скріпили, відправили, мені прислали у відповідь лист, ваш звіт прийнято. Все. Кошти отримали, кошти використали, прозвітували і на цьому все. Тому, е, якщо тут є жінки, <laughs> я дуже агітую за цю програму у двадцять п'ятому році, тому що дійсно дуже класна програма.
А скажіть, скажіть, будь ласка, ви як ФОП отримали? Жінка ФОП чи жінка власниця бенефіціар?
Ні, ні, як жінка-керівник. Жінка-керівник, власниця.
Наскільки власниця сто відсотків чи, тобто не п'ятдесят п'ятдесят чоловік жінка?
Так, стовідсоткова. Ні, ні, я стовідсоткова власниця.
Має, має бути чи ні?
А, ні, якщо я не помиляюся, такої вимоги немає.
Тобто скільки дружині треба підписати?
<laughs> Дивіться, я бачила тут своїх колег-юристів. <laughs> Можу до них скерувати, бо я поки не консультую, не встигаю. От. Е, USAID. Інвестиції для стійкості бізнесу. Враховуючи ситуацію з іноземними постачальниками, враховуючи необхідність коштів на сплату передоплати для купівлі сировини, ну, без кредитів обійтися вкрай складно, звичайно ж. Але на той момент О Т П Банк фінансував нас під двадцять один — двадцять два відсотки. Програма, прекрасна, чудова програма, яка приїжджала до нас також в гості, встигла приїхати перед тим, як її закрили. Українськ... Інвестиції для стійкості бізнесу була п'ятирічна програма. Що вона передбачала? Вона передбачала, що USAID виділяє грантову, грант банку, банк виділяє нам кредит, але ми, відповідно, сплачуємо за пільговою ставкою. Різницю між ринковою ставкою і пільговою, яку сплачуємо ми, покривав USAID. Участь в програмі була проста, звітність не дуже складна. В, в гості USAID до нас приїхав, щоб подивитися, що ми дійсно є, що ми використовували їхні кошти, зняти про нас відео. І це було дійсно добре, гарно і цікаво, але, на жаль, після всіх буремних подій програма закрилася. Який тут був ризик в цій програмі? Те, що USAID виділяв кошти траншами, і, відповідно, в нашому договорі було передбачено, що якщо банк не отримує певний транш, то цілком може виникнути така ситуація, що ми зобов'язані погасити оцю різницю між компенсаційною ставкою самостійно. Ми якраз, в нас закінчувався договір в лютому, в лютому відбулися всі ці, вся ця ситуація з USAID. Ми таки сплатили, ми, ми компенсували за останній квартал ставку, Але в подальшому банк таки отримав транш від USAID і нам кошти повернули. Тобто рік часу ми користувалися цією програмою, і це було прекрасно. Ну, після її закриття не залишилося мені нічого іншого, як доступні кредити п'ять сім дев'ять. Я їх не хотіла. Не хотіла я їх саме по цій причині, чи виконає держава свої зобов'язання. Ну, тобто зараз я користуюся кредитом під сім відсотків, але якщо завтра держава не зможе виконувати свої зобов'язання і компенсувати відсотки банку, то це зобов'язання покладеться на мене, при цьому воно покладеться ретроспективно. Ну, це ні з юридичної, ні з економічно-бізнесової точки зору, ну, така собі історія. Але я кажу, гранти, напевно, це якісь азартні ігри, і ти просто на них підсідаєш і вже під кінець думаєш, ну, <laughs> хай буде, попробуємо. Тому поки що ми є тут. Це моя історія залучення грантів, це точно не кінець. <laughs> От. І, напевно, замість, це тут ще кілька слайдів про те, як держава сильно підтримує програму п'ять сім дев'ять, але я чула, що вже представники банку також розказували. Тому замість висновків. За три роки я залучила в бізнес майже три мільйони гривень грантових коштів, що дало мені змогу не лише втримати, розвинути бізнес, але купити нове обладнання, зберегти працівників, залучити нові галузі і десь трошки навіть конкурентів потіснити. Тому тепер я ще й ділюся своїм досвідом з вами. Сподіваюся, що це було корисно і цікаво. <laughs> Дякую.